Завтра буде. Цього певні учасники щорічного молодіжного форуму стипендіальної програми «Завтра.U A». Вже вшосте фонд Віктора Пінчука зібрав в одному місці найталановитіших студентів, аби ті представили свої стартап-проекти, які можуть змінити життя кожного і країни в цілому.
Вони чекали на це півроку. триста студентів з усієї України пройшли жорсткий відбір і нині два дні генерують свої проекти, які покликані змінити життя усіх людей. Цих шістьох юнаків та дівчат об'єднала одна ідея – полегшити життя людей з обмеженими можливостями.
Я стояла возле принтера, распечатывала себе документы и представила, как люди, которые ничего не видят, как к ним доходит информация. И тут меня просто осенило.
Вона зібрала команду однодумців та вирішила створити першу газету для сліпих людей. Цей проект Юля подала на форум «Завтра.U A», де він увійшов у п'ятірку кращих.
Я ехала с целью найти ответ, как помочь этим людям, как реализовать проект, э, как создать бизнес-проект, который можно действительно воплотить в жизнь.
Допомагали студентам у цьому зо два десятки успішних бізнесменів. Вони навчали молодь, як потрібно використовувати свої помилки та зробити свій проект успішним. Серед них і Юрій Назарук, засновник «Криївки» та інших тематичних ресторацій у Львові.
В Україні все ще є певні ніші, куди можна заходити і е, робити свій блакитний океан. В цьому багряному океані бізнесу на Заході важче знайти свою нішу. Я побачив, що в людей очі горять. Якщо в людей очі горять, значить, проекти будуть реалізовані.
До фіналу потрапили п'ять проєктів. Серед них соціальні велопарковки, літаюча карета швидкої та мобільний додаток, який дозволяє слідкувати за місцезнаходженням дітей. Голова журі та засновник форуму «Завтра.U A» Віктор Пінчук наголосив, незалежно від того, хто переможе, головне вірити у свою ідею та йти до неї.
Идея – это почти все. Нереализованная идея – это почти ничего. От замысла до э, реализации в современном мире должны проходить, ну, считанные, считанные мгновения. Вы обязаны делать все, чтобы реализовывать э, свои идеи.
Перемогу у фіналі журі віддало проекту мобільного додатку, який покликаний вирішити проблему донорства. За його допомогою кожен, хто має його у своєму телефоні, може дізнатись, у якій лікарні вкрай необхідна донорська кров.
Мобільний додаток «Мегадонор».
Спеціальний гість форуму, перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов, пообіцяв переможцям державну підтримку.
Хочу запевнити, що уряд зробить все можливе, щоб такі ініціативи підтримати. Є державна програма по підтримці молодих талановитих вчених, науковців.
Сергій Стеценко, Віталій Саприкін, програма «Вікна», С Т Б.